Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися одіозного, на мій погляд, політика Дональда Трампа, про якого тут, знаєте, вже тут ходять легенди, і він там такий перший політик, якого так, знаєте, привлікають до відповідальності, стягають по судах, і незважаючи на це все, людина робить такі гучні заяви, нам буде, ну, намагатися балотуватися в президенти на наступний термін і так відкрито критикує нинішнього президента Байдена. Ну, тобто, <laughs> хочеться мені все-таки глянути, знаєте, чи є в нього яке політичне майбутнє, в принципі. Ну, от, як президента, майбутнього президента Сполучених Штатів Америки. Тому <laughs> давайте на жрицю подивимося. Я хотіла ще, знаєте, глянути оце його політичне майбутнє, що карти покажуть. А потім ще хотіла б подивитися, ну, виходячи вже з цього розкладу, в принципі, як зміниться для України ситуація, наприклад, якщо він от стає президентом. Ну, це більш такий, знаєте, розклад, як би сказати, ну, таке запитання, яке ставить і має під собою якусь альтернативу. Тобто просто <laughs> можна прослідкувати, якщо він стане президентом, що це сулить для України, якщо він не стане президентом, там, наприклад, ну, тобто там таке роздоріжжя, можна просто буде прослідкувати можливості, ну, там, варіації, як то кажуть, це, ну, не 100%, що воно так, наприклад, буде, але просто карти відобразять, ну, що чекає, наприклад, якщо, наприклад, так трапиться. Тож, давайте перше питання. Політичне майбутнє Дональда Трампа як президента Сполучених Штатів Америки. О, дьявол засвітився. Політичне майбутнє Дональда Трампа. Чи є в нього це політичне майбутнє? Зараз. Так, покажіть, будь ласка, розклад тайни жриці Алістера Кроулі. Так. Трамп. Уявляю його зараз собі.
Можливо, люди, які будуть дивитися це відео, являються його симпатиками, там деякі, не знаю. Але я вважаю, що людина просто хоче влади. Гроші є, але недостатньо влади. Це, мабуть, саме основне, що от людей штовхає до цю політику, хочеться бути властелином мира. І так, стремлення Трампа в політиці. Так, карта 1, ця що під низом. І сюди. Ну, жриця закриває. Працює він над тим, мабуть, щоб це все сталося. Але зараз, я так розумію, що зараз через ці суди, що його там тягають по цих судах, тут ще не зрозуміло, в принципі, куди це все викрутиться і як це все буде. Тому що на даний момент все сильно так завуальовано. І, ну, жриця вона скриває. Тут працюють, ну, можливо, його, як то кажуть, оточення працює над тим, щоб приблизити його до можливості балотуватися там або можливості якось розкрутити, знаєте, дати нове дихання конкретно от його діяльності політичній. Але жриця тут скриває, щось нам тут не дано знати. Окей, що там? Стремлення в нього однозначно є, що на даний момент? На даний момент у нього тут, знаєте, реанімація. Реанімацію визивайте. <laughs> Ну, тобто карта трансформації говорить про те, що це для нього такий достатньо болісний період в тому сенсі, що ну, це тоді, коли ти, наприклад, повинен перешагнути якусь ступеньку, розумієте, сходинку. Тобто, от цей льотчик, він, як то кажуть, думав, що це для нього все, це крушення, що воно для нього обернеться просто смертю. І він от ліг спати на цей пісок в пустині з такою думкою, що це вже кінець, якби він не міг зрозуміти, як далі діяти, що далі робити. Тобто це такий період, коли ти, ну, ще, знаєте, не сильно впевнений в тому, що тебе в майбутньому чекає. Тобто ти розумієш, що в тебе вже от є минуле, яке от у тебе там, наприклад, ну, по трансформації, це те минуле, яке принесло тобі якусь біль, там розчарування, удари якісь долі, і ти, незважаючи на це все, ти повинен рухатися вперед. Тобто він знаходиться зараз в такому, знаєте, критичному періоді, я би сказала. Це карта також удари в долі. Наприклад, якщо, ну, доля тебе сильно б'є, але ти, незважаючи на це все, повинен рухатися далі. І якщо ти пройдеш цей період, то перспективи будуть зі знаком плюс. Якщо ти зламаєшся, то, звичайно, тебе якби Ну, це все поглине, тобто далі руху ніякого не буде. Тобто ця карта конкретно говорить про те, що все залежить від того, яка він людина, ну, в принципі, ну, там, не тільки в політичному значенні, а в принципі, наскільки він стойкий як персона, наскільки він може не зламатися під цим всім тиском. Це конкретно залежить от від нього. Так, вам там видно карти? Щось моя камера приунила, як завжди. Так, майбутнє. Майбутнє. Ну, буде він йти до своєї цілі. Ну, тут ще не зрозуміло, хто дивиться мої розклади, тут трійку цю треба буде розкривати. 8, 6 і яка це? 4. Ой, 2, 3, да, 4. В общем, тут випадає карта зірки. Карта зірки говорить про те, що в нього є ціль. В нього є ціль, конкретно ми запитували про президентство. Ця карта говорить про те, що є ціль рухатися, є ціль, ну, якби, намагатися досягти, це навіть, знаєте, ціль мрія, ціль мрія. Це от мрія всього життя. Ну, типу, і ти до неї йдеш, незважаючи ні на що. Тобто, якщо він цю карту по трансформації переросте, так би мовити, переживе, <laughs> то він буде рухатися далі до своєї цілі. Тобто це така людина, яку не так вже і просто збити з пантелику. І гляньте, старші аркани виходять, ну, тобто тут такі карти серйозні. Те, що вже не впливає на ситуацію. Карта сила. Тобто карта сила говорить про також, <laughs> знаєте, йому тут такі карти йдуть про удари долі. Карта сили також говорить, це конкретно залежить, ну, от, його стійкість, його, ну, знаєте, це називається скільки людину не бий, от, ну, в сенсі не фізичному, а так от скільки, що людина, ну, напрацювала вже в собі настільки, ну, от, такої душевної стійкості, що його просто от морально неможливо з колії вибити. Тобто на нього вже, у нього настільки от стержень такий там вже всередині, що на нього, в принципі, вплинути ну, неможливо. Тобто людина, яка от вже настільки закалилася всередині, що це вже, ну, тут не на емоціях не зіграєш, нічого не може, ну, тут, знаєте, по цій карті вже нічого не може статися такого, щоб його якось, ну, травмувало в сенсі того, що збило його зі шляху там, або там перевернуло його погляд на речі. Тобто, ну, на нього в такому сенсі, ну, бронебойний, розумієте? Ну, тобто тут уже на нього нічого не повпливає. От він як бик просто буде вже сунути до своєї цілі, вже по силі тут, як то кажуть, він уже пройшов вогонь, воду, мідні труби, вже його не, він уже непоколебімий в цьому сенсі.
Так, що вже всім очевидно по поводу його політичної кар'єри? Ну, очевидно, що він буде боротися. По сімірки жезлів — це коли ти відстоюєш свої права, відстоюєш своє місце під сонцем, всім доказуєш, що ти цього вартий. І ну, тут можуть якраз ці судові процеси, які зараз тягнуться, він там своє ім'я відбілює, наприклад, в цих судових процесах, що він ні в чому не винен там і так далі. Якщо говорити про майбутнє як президента, то він буде боротися за нього. І це вже всім очевидно. Так, карта підсвідомого. Туз жезлів. Ну, підсвідомо карта туза жезлів говорить про починання, про імпульс, який зародився, ідеї, якісь рішучі, такі, знаєте, нові якісь, це і конкретно про нові ідеї. Тобто у нього є план. У нього є план, план цей доволі такий перспективний, план цей, знаєте, це, як то кажуть <laughs> на сленгі, робоча тема. От конкретно у нього зріють от плани, у нього, у його команди, як це все провернути і як зробити так, щоб, ну, його політична кар'єра склалася для нього в плюс. Ну, тобто, щоб він балотувався, і конкретно є, мабуть, люди, на яку же ж аудиторію це все розраховано, оці всі починання по тузу жезлів. Тобто, конкретно є плани, це оці роботи, ну, його еліти, ну, його, як це називається, люди, які працюють, політичні оці всі, які працюють над його просуванням, ну, як персони політичної, як майбутнього кандидата в президенти. Тобто, от, це вся агітація, отут все, оце, все, я не знаю, як правильно підібрати це слово, ну, політологи ці всі, які працюють над тим, як обійти конкурента, як очорнити конкурента, як понакапувати там на конкурента компроматів і так далі. Тобто вони вже знають, як їм цього добитися, <laughs> щоб це все зіграло в пользу Трампу, естественно. Так, і карта 8 – це перспективи, направленість шляху, можливості. Мгм. Ну, знаєте, по пажу мечів, от коли він буде йти до цієї цілі своєї, буде дуже багато негативу вспливати. Тобто перепони на його шляху будуть в тому сенсі, що будуть викриватися постійно якісь моменти по брехні, по спекуляції, десь когось підкупив, десь комусь. Ну, тобто на його шляху конкретно будуть перепони в сенсі того, що його минуле, воно його буде переслідувати. Тобто все те, за що його зараз там тягають по судах, і всі ці ну, там, обвинувачення, які на нього нав'язують, це все от буде вспливати просто. От він буде йти до своєї цілі, щось нове виплило, йде до своєї цілі, ще щось нове всплило. Тобто проти нього будуть працювати люди конкретно, які будуть накопувати на нього з його цього минулого всякі такі негативні речі. І він буде кожного разу стикатися з такими неприємними звістками, неприємними новинами, щось знайшли, щось треба вже придумувати, щоб це знівелювати, щоб якось це все стабілізувати. Ну, тобто шлях буде тернистий. Поки що таких карт, ну, тут карти конкретно говорять про те, що він буде як політична персона, він своє майбутнє будує. Да, йому нелегко, він буде відстаювати своє все, але отут жриця, вона закриває конкретно. Ну, тобто все залежить від того, що на нього накопають по цьому пажу мечів. Що на нього накопають, від цього буде залежати, в принципі, як він далі буде рухатися. Але його команда буде активно працювати над тим, щоб його відбілити, щоб знайти якісь нові шляхи для нього. Ну, тобто, я розумію, що як політична персона він не мертвий, розумієте? Він буде до кінця йти, буде намагатися чогось добитися. Тобто, тут немає карти, які би говорили, що як політична кар'єра його закінчена. Ні. Це не так. Він буде і далі своїми одіозними заявами розкидуватися. Ну, тобто, все в такому сенсі. І тут карта дев'ята, яка говорить про те, що стало предпосилкою цього всього, що ми тут бачимо. О, перший раз випала карта старшого аркана за все время, скільки я роблю розклади. Маг. Маг, ну, знаєте, тут ще в якому контексті це все інтерпретувати. Це людина, яка, в принципі, веде за собою. Людина, яка впевнена в тому, що вона прям Бог, розумієте? Тобто, от, <laughs> ну, от якщо без сарказму, то карта Маг проходить це, ну, от людина, яка близька до Бога, яка зблизилася з цією божественною енергією. Тобто людина, яка ну, якби керує всім, тому що вона пізнала Бога, ну, в такому сенсі. Якщо <laughs> брати це на рахунок Трампа, то я розумію, що він возомнив себе просто, от знаєте, ну, в прямому сенсі Богом, що він може всі долі любого і кожного вирішить, що він всім може керувати, що йому все підвласно. Ну, тобто така, знаєте, самовпевненість, нічого собі. І Тут ще по цій карті можуть і маніпуляції проходити, тобто, знаєте, не все так, ну, то людина, яка от йде до свого успіху, незважаючи ні на що. Тобто це людина, яка, ну, якби вам сказати так, вона не дуже звертає увагу на те, що там, хто про нього думає, хто що про нього говорить. Це людина, яка може впливати, може, як то кажуть, на свою сторону перетягувати любими методами, тому що маг це тут абсолютно все йому підвласне, розумієте? Тут і лиса приручив, і змію приручив, там, і всьому дав раду, розумієте? Тобто властелін, я би так сказала. Тобто його самовпевненість, мабуть, в чомусь, його це бажання володарювати всім, ну, от, його, ну, таке, що він такий дуже людина, яка вважає себе, ну, таким, знаєте, от, вождем, я би сказала, типу, що він всіх за собою поведе, він знає, як краще, він знає, як вирішити проблему, ну, типу такого. Тобто дуже велика самовпевненість, дуже багато маніпуляцій на рахунок того, як коли він був, наприклад, президентом, тої політики, яку він проводив, вона ну, була така не дуже <laughs> прозора, маніпулятивна, я би сказала. І це все призвело до того, що тепер, коли його, ну, стан політичний пошатнувся, йому тепер приходиться в прямому сенсі, от як фенікс із пепла восставати і питатися відбілити свою репутацію за счет того, що він був дуже отакий прям самовпевнений властелін, до Бога себе прирівняв. Тому сказати, що не буде в нього політичної кар'єри, це не так. Він вже, як то кажуть, битий такий в бою політичному, і його, як то, ну, його просто, дивіться, тут арканів старших просто скільки: маг, жриця, зірка, смерть, сила. Ну, тобто тут те, що, в принципі, воно, ну, якби програється так. Це вже такі, ну, перемінні, які не замінюються так просто. І те, що тут є якісь питання на рахунок його майбутнього, там, так, питання є, тому що йдуть суди, тут ще карти, як то кажуть, ну, не показують точно. Але він руки не складає, він буде відстоювати, да, в нього будуть проблем багато, щось буде вспливати таке негативне по пажу, але все одно по тузу він буде рухатися, рухатися до своєї мечти бути президентом. Так що Будемо спостерігати. Я думаю, що, ну, знаєте, не знаю, виберуть його конкретно президентом чи ні, але думаю, що балотуватися він буде. Тому що оця боротьба по сімірки жезлів може також говорити про те, що він буде боротися з кимось за своє місце під сонцем. А місце під сонцем для нього — це президентство. Тобто гонки, перегони якісь у нього явно, мабуть, будуть, і на нього будуть компромати різні шукати. Просто так би, мабуть, не шукали, якби в цьому надобності не було. Тому я думаю, що балотуватися він точно буде, він не політичний труп, як кажуть там про деяких. Тобто є у нього всі шанси бути далі політиком. Якого рівня, ну, я думаю, що він розраховує на президента, а там, як то кажуть, ну, вже залежить від його команди, яка буде працювати на рахунок того, як вони будуть ну, убіждати електорат. Тому, я думаю, ми про нього ще почуємо. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І всім дякую за перегляд. До побачення.